OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
В адміністрації президента Сполучених Штатів Джо Байдена зник страх, що удар всередині Російської Федерації може спровокувати реакцію у відповідь. Адже це війна, і так буває.
Он не умеет танцевать и в том признаться не боюсь.
Какой-то. Если вот я...
У відповідь на атаки безпілотників по Москві та рейди на територію Ерефії з використанням бронетехніки американського виробництва в Білому домі знизують плечима, пише Нью-Йорк Таймс. Послухайте, це війна, а на війні буває все, цитують журналісти одного з чиновників. А представник Ради нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що Сполучені Штати не будуть розслідувати ці випадки. Американці розглядають удари всередині Ерефії як підготовчі операції до можливого початку наступу Збройних сил України.
Зараз поговоримо про те, що відбувається на фронті, і, зокрема, останні події. Народний депутат України від фракції «Голос», полковник Служби безпеки України, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко зараз з нами на зв'язку. Пане Романе, добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Ось ми сьогодні почули вже в українському Міноборони спростували ці заяви від Міноборони Російської Федерації про те, нібито, що Україна вже розпочала контрнаступ. Можливо, це сигнал був для свого внутрішнього споживача, що вони звідти тікали, чи це все-таки більше схоже на ІПСО?
<clears throat> Ну, я думаю, що це, ну, ми ж розуміємо, що, е, що таке контрнаступ. Це має бути щось таке е, масоване, і це не буде виглядати, як там, я не знаю, якісь маленькі потуги. Я думаю, все, що зараз відбувається, там, е, якісь активні дії, активізація артилерії, там, активізація якихось сухопутних підрозділів, заняття кращих позицій, наприклад, там, захоплення якихось чотириста-п'ятсот метрів попереду себе. Все, ем, все це йде підготовка і, скажімо, до майбутніх активних дій, там, заняття кращих позицій, вибивання логістики <clears throat> ворога, я не знаю, пророблення мінних проходів. Все це йде. І щоб в потрібний момент, коли це буде, коли ми вирішимо, що так, пора, ми мали хороші стартові позиції.
Ганна Маляр заявила сьогодні, що все-таки епіцентром бойових дій все ще залишається Бахмут. Там ворог зараз в обороні, хоча сьогодні Пригожин заявив, що українцям вдалося звільнити значну частину території цього міста, особливо по флангам. Вони звідти виходять, передають свої позиції регулярним частинам російської Міноборони російського. А як ви оцінюєте зараз ситуацію там?
<clears throat> Ну, ми бачимо, що там відбувається зараз. От цікаво з військової точки зору, да, дійсно, що Вагнер відходить, і я думаю, що Міноборони не буде мати таких успіхів, як до цього мали вагнерівці, там, через свою дисципліну, через свої, там, скажімо так, штатні розклади, як вони це роблять, через специфічні кадри, які в них там є, да, Міноборони так воювати <clears throat> не зможе. Ну, це одне, і ми розуміємо, що там будуть далі точитися бої, чи зможуть вони розвивати успіх через Бахмут, ну, я в цьому сумніваюся, я думаю, основні їх зусилля будуть направлені туди, в сторону Сіверська, Куп'янська, для того, щоб розвивати успіх там. Ми бачимо, там деякі скупчення зараз їх є, і я думаю, що вони будуть там пробувати саме проходити. Ну, а те, що відбувається взагалі в російській армії, ми бачимо і пов'язано з Вагнером, це те відео, яке сьогодні гуляє по всіх телеграм-каналам і засобам масової інформації, коли російські злочинці, вагнерівці, найманці, скажімо, позорять перед всією країною російського комбрига, да, командира бригади сімдесят другої, який там начебто там щось зробив з цими, той напився, скажімо, постріляв вагнерівців, ці його там намагаються, ну, таки на е, мові Вагнера опустити перед всіма збройними силами. Ну це просто, я не знаю, в якій армії це було б так дозволено. І Міністерство оборони Російської Федерації нічого не робить, просто, скажімо, спостерігає за цим. Тому це дуже цікаво, і я сподіваюся, що Вагнер буде продовжувати в тому же дусі.
А стосовно цих рейдів на Білгородщину, як ви вважаєте, а чому так сталося в, в цій другій армії світу, так званій, що в них фактично кордони, ну, з дірками? Там нікого немає, а ті, які є, ну я ж розумію, що там чи представники їхньої гвардії, чи Міністерство внутрішніх справ, вони не здатні до такого тотального опору.
А вони ж не збиралися оборонятись з самого початку. Вони думали, що візьмуть нас за три дні, навіщо переходити до оборони, вони навіть і не розраховували на це. А зараз вони розуміють, що у них є ще багато сил і засобів, але вони всі спрямовані, ті, які боєздатні, спрямовані на окуповані території, розуміючи, що в нас зараз можуть початися активні дії, ця весняна, там, літня, осіння кампанія вже можна назвати, яка буде, скажімо, включати в себе активні дії, їм потрібно мати серйозну оборону, тому що просування наше в напрямку там Азовського моря, Мелітополя, Бердянська, Маріуполя може зробити так, що, в принципі, війна для них буде програна, навіть якщо вони будуть ще на нашій території, якщо будуть мати навіть сильні резерви. Вони це прекрасно розуміють, тому всі боєздатні частини скидають туди. Там вони тримали за рахунок строковиків і вважали, що цього їм буде достатньо. Але, як ми бачимо, ні Еф Ес Бе, ні прикордонні війська не змогли вирішити цю проблему. Зараз вони не думають, як би це зробити за рахунок мобілізованих, але це ресурс, який потрібно залучити навчити озброїти, ну, який по факту там не буде приймати практично участі в бойових діях. Це той баласт, який їм треба виставити там, ну, скільки в нас там з Росією, більше двох тисяч кілометрів кордону, там а, активний десь там на Донецьку, можливо, там тисяча, ну от тисячу кілометрів треба перекрити баластом, який буде просто там знаходитись і чекати російський добровольчий корпус. Це теж накладно, але це треба їм зараз робити. До цього вони на це не розраховували.
Росіяни підірвали Каховську ГЕС. Масштаби руйнувань, швидкість і обсяги води, ймовірні райони підтоплення уточнюються, повідомляє оперативне командування «Південь». Зазначу, ГЕС знаходиться за кілька кілометрів від тимчасово окупованого міста Нова Каховка на Херсонщині. Тамтешні пабліки пишуть, що рівень води підвищується нижче за течією.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через п'ять годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: Де Ес Ен Ес, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
І рашисти накрили вогнем Херсонщину. В селищі Козацьке загинула жінка. Також окупанти обстріляли кізоми з забороненими запалювальними боєприпасами. Виникла пожежа на вже засіяному полі. Керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомляє, частину посівів вдалося врятувати.